На деокупованих або місцях, де колись велись активні бойові дії, є великий ризик зіштовхнутися із вибухонебезпечними предметами. Який ризик таїть в собі така зустріч і чим ми можемо зарадити, якщо вже стався вибух? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Міновибухові поранення – це поранення, які виникають під впливом одночасної дії різних чинників, з якими людина стикається після того, як спрацював вибуховий пристрій. Для України питання мінної небезпеки набуло внутрішньодержавної проблематики з початку гібридної агресії Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, а з дві тисячі двадцять другого року це питання набуло ще більшої актуальності.
В першу чергу, коли ми бачимо вибухонебезпечний предмет або будь-який, який викликає в нас якусь тривогу, нерозуміння, що це і причиною чого могло з'явитися цей предмет, міг з'явитися перед нами, ми маємо точно обмежити рух і себе, і інших людей до цього предмету і, відповідно, викликати фахівців. Якщо це саме частина, уламок або повноцінний вибухонебезпечний предмет, у нас є можливість повернутися назад, тобто трохи далі відійти від предмету, обмежити рух, поставити якісь яскраві стрічки або, можливо, оголошення, будь-що, що буде людей убезпечувати від доторкання до цього предмету. Викликаємо фахівців, відповідно поліцію, службу Де Ес Ен Ес, можливо, і для того, аби вони вже викликали відповідно фахівців, які розбиратимуться з цим уламком або з цим предметом. Якщо ж це повноцінно ми бачимо міна або замінована територія, або ж це, можливо, ви йшли і побачили, що позаду вас є табличка з сірим тлом, то, скоріш за все, ви на мінному полі. Відповідно, рухатися нікуди вже право, ліво не можна, тому що міна ніколи не буває одна, вона завжди ставиться у великій кількості. Якщо є навіть протитранспортна, то поряд будуть протипіхотні міни, які дуже важко помітити. Ну і, відповідно, протитранспортні міни є дуже такий величезний міф, що вони не реагують на людей, але насправді вони так само можуть зреагувати на людей, тому що ми не знаємо, як довго вона лежала, в якому стані вона, чи вона, можливо, мала вже здетонувати, але ще не здетонувала за якихось обставин і таке інше. Тоді ми, звісно, не маємо права рухатися, ми маємо стояти на місці і зупинити людей, які рухалися за вами, якщо такі є, кликати на допомогу, якщо є можливість, телефонуємо, якщо навпаки є можливість покликати і не телефонувати, то краще покликати і голосом звернутися до людей, тому що радіохвилі, які видають наші телефони, так само можуть стати причиною детонації вибухонебезпечних предметів. Найчастіше, якщо людина потрапляє в таку ситуацію, вона зазвичай втрачає якусь кінцівку або отримує осколкові поранення. Відповідно, якщо ви стали свідком цього, ваша задача допомогти людині просто подати якийсь предмет, якщо ви можете це зробити, і не вийде те, що людина не зможе спіймати і зробити собі допомогу самостійно. Але це, звісно, якщо стосується мінного поля, тому що наближатися ви не маєте права, є ризик збільшення загрози і для постраждалого, і для вас. Якщо є можливість, докидуємо якийсь там перев'язувальний якийсь матеріал, аби людина принаймні перетиснула судини і змогла зупинити сильну кровотечу і дочекалася відповідної служби рятівні. Якщо це вибухонебезпечний предмет, то ми маємо людину подалі відтягнути від місця, де це сталося, і так само, коли в нас травматична ампутація кінцівки, ми маємо накласти тиснучу пов'язку на саме місце травми. Тобто одна частина тисне, іншою ми затискаємо, можна зверху прикладати щось додаткове, щоб створюватиме тиск. Це може бути камінь, це може бути палиця, будь-що, аби збільшувати тиск відповідно на рану і знижувати кровотечу. А травмовану кінцівку, якщо можливо її забрати, то вона має бути складена в пакет і має бути другий пакет, в якому буде холодна вода, аби було, було холодне середовище для цього, цієї частини тіла і аби була змога потім її пришити. Якщо ви вмієте користуватися турнікетом і дійсно впевнені в тому, що ви зможете ефективно його накласти, так, можете використовувати, це буде чудова нагода і це буде швидкий результат. Чим корисний саме турнікет? Тим, що ви можете його накласти собі самостійно, вам не потрібна допомога сторонньої людини. Що стосується все ж таки більш м'якого варіанту і кращого для цивільних умов, це краще робити джгут-пов'язку, тобто так само використовуємо або футболку, або, можливо, там є косинка, шарф, будь-що, і ним зробити умовний турнікет. Тобто він накладається, якщо це рука, то під пахву накладається, робиться вузол для того, аби затиснути наші головні судини. Якщо це ноги, то так само більше, ближче до паху ми робимо вузол, затягаємо і умовно чимось робимо закрутку. Тобто це може бути ручка, фломастер, палиця, аби створити умовний турнікет, якщо його немає під руками. Що стосується, стосується джгуту Есмарха, то тут трохи є небезпеки, тому що його дуже складно накласти дійсно правильно. По-перше, це гума, і вона має е, таку можливість, як стягуватися назад, і через це знижується, відповідно, е, сама ефективність накладання джгута і може знижуватися в обидві сторони. По-перше, Може навпаки послаблюватися джгут, а можливо навпаки затягуватися сильніше, відповідно робити зайвий тиск на рану, що може призвести до ампутації кінцівки, все, що знаходиться нижче накладання. Ну і до того ж джгут Есмарха має накладатися тур на тур, і кожен тур має бути натягнутий до білого. А це доволі складно фізично зробити, особливо самостійно.
У випадку, якщо з кимось з людей ця неприємна ситуація, на жаль, трапилась, слід взяти на озброєння наступний алгоритм дій. Чим швидше всі кроки виконаєте, тим меншими будуть наслідки від отриманих мінно-вибухових поранень. Перша допомога при мі... Перша допомога при мі... Оглянути місце, де стався вибух, на предмет безпеки його для постраждалого та вас. Оглянути постраждалу особу, одразу викликати швидку допомогу, аби не гаяти дорогоцінний час. Перевірити, чи є мінно-вибухові поранення, перебуває людина в свідомості, є чи нема в неї шокового стану. Ознаками останнього є запаморочення, сильна слабкість, знижена температура тіла. У випадку кровотечі зробити все можливе для її зупинення. Перевірити, чи нормальним є дихання в постраждалої особи, чи нічого зайвого немає в дихальних шляхах. За потреби здійснити серцево-легеневу реанімацію. В разі наявності ознак чи ризику переохолодження накрити людину. Постійно перевіряти поточний стан людини до приїзду швидкої допомоги. А взагалі військові адміністрації, правоохоронці та рятувальники наполегливо застерігають від перебування на територіях, де велись активні бойові дії та які перебували під російською окупацією. Тож прогулянки на таких ділянках прямо торкаються небезпеки для життя та здоров'я, особливо якщо там сапери не попрацювали. Правила поведінки на території, де виявили вибухонебезпечні предмети. Не робити зайвих рухів. В полі чи в лісі, де легко можна сховати розтяжку або міну, намагайтесь залишатись на місці, покликати голосом на допомогу, за можливості без використання мобільних телефонів, адже деякі боєприпаси можуть активуватись саме від радіосигналу. Запам'ятати місце небезпечної знахідки. Це в подальшому допоможе оперативним службам зробити цю територію безпечною після ретельного огляду. В разі наїзду машини на міну і отримання ушкоджень несмертельних для життя, намагайтесь залишатись всередині автівки. Якщо машина загорілась, вийдіть з неї, обійдіть ззаду та тримайтесь дороги, якою їхали до вибуху. Зберігайте спокій та витримку, не панікуйте та чекайте на прибуття допомоги. І пам'ятайте, біду краще попередити, ніж долати її наслідки. Не наражайте себе та оточуючих вас людей зайвий раз на небезпеку. Уникайте відвідин територій, де є ризик зіштовхнутись із вибухонебезпечними предметами військового походження.